Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Актуальне інтерв'ю». А її темою буде усиновлення, адже тридцятого вересня ми відзначаємо День усиновлення, який співпадає з Днем християнського свята віри, надії, любові та матері їх Софії. Для розмови на цю тему ми запросили до нас у студію начальника відділу у справах дітей міськвиконкому Оксану Зубрицьку. Пані Оксано, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия» і, власне, про тему усиновлення. Це благородна і е, така потрібна справа, особливо в наш час. Е, ну, напевно, не тільки в наш час, але особливо сьогодні, коли так важливо, щоб е, кожна дитина мала родину, кожна дитина мала тата й маму. Отож, День усиновлення, який ми відзначаємо тридцятого вересня.
День усиновлення, свято України, яке не випадково припадає, як ви сказали, на свято віри, надії та любові і матері їх Софії. Адже імена цих святих символізують найкращі чесноти людей, що приймають в родини дітей, які за різних життєвих обставин втратили свою сім'ю. І з нагоди Дня усиновлення хочу висловити вдячність всім усиновлювачам, що проживають в місті Стрию, людям, що здійснили подвиг милосердя і любові, а також кандидатам в усиновлювачі, які готові подарувати свою батьківську любов і турботу діткам.
Про явище усиновлення можна багато говорити позитивного, але я б хотіла сьогодні зупинитися саме на проблемах, з якими стикаються люди, що бажають усиновити дитину. Отож, що слід мати в першу чергу на увазі, коли людина зважиться на такий крок, сім'я зважиться на такий крок?
Ну, перш за все, треба зрозуміти, що процес усиновлення довготривалий, потрібно запастися часом, терпінням, надією. Сама підготовка і подача документів як кандидати в усиновлювачі займає приблизно місяць, півтора, ну як в кого. Для цього потрібно звернутися з заявою про взяття на облік кандидатів в усиновлювачів до служби у справах дітей, до нас, за місцем проживання. В даному випадку міська рада, сьомий кабінет, звертайтеся.
Дякую. Отож, заява. І крім заяви, які ще потрібні документи? Будь ласка, перерахуйте, я думаю, нашим слухачам буде цікаво.
Ну, та, досить і великий перелік документів. Ну, перш за все, це копія паспорта чи іншого документа, що посвідчує особу, довідка про заробітну плату за останні шість місяців, копія свідоцтва про шлюб у разі, якщо це хоче усиновити подружжя, висновок про стан здоров'я кожного з заявників. Ми даємо спеціальні форми, так що приходьте, ми вам дамо. Також засвідчена нотаріально письмова згода другого з подружжя на усиновлення дитини. Це якщо е, у разі усиновлення дитини одним з подружжям, це внутрішньосімейне усиновлення. Далі, е, довідка про наявність чи відсутність судимості, також для кожного із заявників, е, копія документа, що підтверджує право власності або користування житловим приміщенням. Також ми можемо ще попросити там дипломи про освіту, чи там якісь право власності, наприклад, на машину, на інше якесь вагоме майно, нерухоме і тому подібне. У разі усиновлення дитини одним з подружжям, висновок про стан здоров'я та довідка про наявність чи відсутність судимості подається кожним з подружжям, що я вже зазначала.
Тобто, з одного боку, тут і соціальний стан, ви казали, освіта, скажімо, там, умови проживання, фізичний стан, здоров'я. Тобто все береться до уваги. І, власне, тобто служба у справах дітей до цього підходить виключно серйозно. Ну, ми з вами говорили більше про документи, які треба подати для того, щоб, власне, зайнятися усиновленням. А підготовка самих, ну, кандидатів на батьків, чи це буде подружжя, чи це буде одна людина, тобто готують людей до цієї відповідальної місії.
Ну, це винятково за бажанням заявників. Якщо вони мають бажання пройти курси, звичайно, є такі курси у Львові, зокрема, з, з питань підготовки та виховання дітей, дітей-сиріт чи дітей позбавлення батьківського піклування. Ну, це не обов'язкова умова, але якщо ви хочете, то будь ласка. Е, що би ще сказати? Ага. І от коли ви подали всі документи протягом десяти робочих днів, ми приймаємо заяву, ті документи, що ви подали, і робимо акт обстеження житлово-побутових умов. Тобто ми дивимося, в яких умовах проживають майбутні усиновлювачі, чи в них є достатня житлова площа і якісь там побутова техніка, тобто всі, ну, всі об'єктивні умови для того, щоб там проживала відповідно дитина. І складаємо висновок про можливість бути усиновлювачами. І якщо цей висновок є позитивний, заявники присвоюються звання кандидатів усиновлювачів і даємо, і, і дані про них ми заносимо в спеціальну книгу обліку.
А, будь ласка, тоді питання. От збір документів – це досить важлива і копітка така частина цієї роботи.
Термін дії таких документів з усиновлення скільки?
Ну, якщо ви протягом року не знайшли дитинку, відповідно, то термін рік. І ви знову подаєте наступного року, якщо ви ще далі бажаєте, поновлюєте ті самі документи, і медичну довідку, і висновок про, про наявність чи відсутність судимості. Отже, вся, вся процедура проходиться знову.
Дякую. Ну, ми говорили поки що про формальну сторону, сам початок, перший крок, скажімо так, збір документів, вирішення це зробити і збір документів. Але, напевно, найважливішим є е, і головним тут у цьому процесі є, власне, коли вже документи зібрані, коли е, кандидати підходять, коли все нормально. Е, пошук самої дитини, е, тієї е, людини, яка стане вам рідною. Трошки про це.
Ем, <clears throat> так, якщо ви стаєте на місцевий облік, наприклад, наше місто Стрий, Стрий, то ми маємо інформацію тільки про тих діточок, які є у місті Стрию. Це, наприклад, первинний облік називається. Далі, якщо є е, обласні служби, і, відповідно, обласні служби мають е, відповідну інформацію по ситуації в області, регіональний облік називається. А Міністерство соціальної політики має інформацію з усієї країни про дітей, які підлягають усиновленню, централізований облік. Зараз міністерством планується створення єдиного обліку даних дітей, які підлягають усиновленню, що працюватиме у вільному доступі. Тобто будь-яка бажаюча, так що кандидат, він є офіційно зареєстрований, він має доступ до такої бази.
Тобто, я, чи я вас правильно зрозуміла, що дитинку можна усиновити, чи, ну, усиновити, удочерити не тільки з нашого регіону?
Так, сто відсотків. Можна зі всієї України, якщо ви знайдете відповідну дитину. Ну, зараз проблема є з тим, що кандидати в усиновлювачі, їм важко знайти інформацію про дітей. Вони шукають її з сайтів. Є, до речі, зараз два сайти, інтернет-ресурси, це «Сирітство ні» і «Зміни одне життя». І там є інформація про дітей, є фотографії, але вона не завжди є актуальною. Буває так, що вже дітей і немає, вже забрали. І тому, дійсно, шукати діточок – це важко. Так,
Ну, ви от згадали два інтернет-сайти, я повторю ще раз назву цих інтернет-сайтів: «Сирітству ні» та «Зміни одне життя». Тобто цими сайтами можна користуватися, але просто інформація може бути дещо застарілою.
так, так, правильно.
Ну що ж, дійсно, цей етап пошуку є найвідповідальнішим і, напевно, що найдовготривалішим. І, е, напевно, не кожна пара з цим справляється. Ну, а от е, уже коли кандидати в усиновлювачі обрали дитину, е, які далі їхні кроки?
Як вже зазначала, можна шукати дітей не тільки за місцем проживання та по всій Україні. Тоді кандидати в усиновлювачі за місцем проживання тої дитинки, вони звертаються в відповідну службу за місцем перебування дитини і беруть направлення з дитячого закладу для знайомства та встановлення контакту з дитиною. Якщо встановлення контакту пройшло успішно, усиновлювачі звертаються відповідно до служби у справах дітей за місцем перебування дитини з заявою про бажання усиновити її. І на підставі заяви кандидатів в усиновлювачі та відповідних документів служба готує висновок про доцільність усиновлення та відповідність його інтересам дитини. Ем, і аж після того всього того ті кандидати можуть звернутися з позовом до суду для усиновлення дитини. І тільки суд є кінцевою інстанцією, який може задовольнити такий позов.
Дякую. І ще одне таке питання, я б сказала, нюанс, але є, який є дуже важливим. Вік дитини. Ну, звичайно, чисто психологічно люди більше схильні і настроєні усиновлювати дитину маленького віку, тобто, щоб дитинка, можливо, росла, формувалася відразу з перших років життя уже в сім'ї і була частинкою душею тієї сім'ї. Але не завжди так є, що вік дитини настільки маленький. Тобто є діти і підлітки, які теж потребують родинного затишку, потребують батьківської любові і теж чекають на своє, ну, сімейне щастя, скажімо так. Трошки про це, от вік дітей.
Там зараз проблема номер один те, що всі хочуть маленьких діточок, там максимум до п'яти років, але дивно, в Україні зараз немає. Є, якщо, наприклад, дуже хворі діти, чи їх там троє, четверо, важко знайти. Переважно є діти для усиновлення, це від дев'яти до п'ятнадцяти років, їх є дійсно багато, але підлітки, як ви вже зазначили, ну, майже ніхто не усиновлює. І, але я б сказала, що перш за все треба пам'ятати майбутнім батькам, що ну, не варто усиновлювати дитину лише для того, щоб вирішити ну, свої проблеми. Треба е, думати про м, найперше за дитину, е, щоб вона була щаслива. І тоді е, ви будете щасливими батьками, якщо допоможете дитині е, направити життя в хороше русло.
Тобто тут дуже важливою є така річ, як мотивація. Для чого люди усиновлюють дітей? Для того, щоб самому собі переслідувати якісь егоїстичні цілі, чи для того, щоб подарувати щастя і радість іншій людині. І я думаю, якщо та мотивація буде правильною, якщо е, люди правильно поставляться до самої суті цього питання, то все буде нормально, тому що навіть уже більш-менш сформована людина, якими є діти вже дев'яти-п'ятнадцяти років, е, вона е, вміє оцінити ту доброту, ту ласку, ту любов, яку е, інша людина їй хоче подарувати. Звичайно, цей процес складний, я б сказала, навіть творчий, і не все завершується, власне, процесом усиновлення, це тільки початок, а далі йде життя. І, власне, от як буде далі, що буде далі, залежить особисто від кожної людини, як від батьків, які вирішили зробити цей крок, так і від дитини, яка, власне, має знайти те своє щастя в тій сім'ї. Отож, декілька слів на завершення нашої розмови на цю тему, що би хотіли побажати, на що б ви хотіли ще наголосити.
Ви правильно сказали, дійсно протягом всього процесу, а також наступні роки батьківства, на вас чекатимуть випробування. Але ви переконаєтеся, що це того варте, коли побачите, як ваша дитина стане справжньою особистістю. Тому перед тим, як прийняти рішення усиновити дитину, впевніться, що ви готові до такого кроку, що дійсно зможете дати цій дитині ту любов та повагу, які їй потрібні, які вона заслуговує тільки тому, що вона є дитиною. І якщо ви готові взяти в свою сім'ю дитинку, то звертайтеся, Стрийська міська рада, перший поверх, сьомий кабінет. Ми вас завжди чекаємо. Наш телефон сім дванадцять дев'яносто три.
сім дванадцять дев'яносто три. Сьомий кабінет Стрийської міської ради, перший поверх, служба у справах дітей. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в рубриці «Актуальне інтерв'ю» моєю співрозмовницею була начальник відділу у справах дітей міськвиконкому Оксана Зубрицька. Мова йшла про благородну і таку потрібну справу усиновлення до Дня усиновлення, який ми відзначаємо тридцятого вересня в християнське свято віри, надії, любові і матері їхньої Софії. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як ми вже згадували, завтра весь християнський світ Святкує свято віри, надії, любові і матері їхньої Софії. А ще тридцяте вересня – Всеукраїнський день бібліотек. І, напевно, символічно, що в переддень двох таких свят, християнського і культосвітнього, сьогодні, двадцять дев'ятого вересня о шістнадцятій годині в читальному залі міської центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича відбудеться чудовий захід. Вечір ювілей нашої знаної стриянки, чудової людини, активної громадської діячки Любові Камінської з чудовою символічною назвою «З любов'ю про Любов Камінську». Отож, ювілейний вечір нашої знаної стриянки, відомої громадської діячки, почесного голови Союзу Українок Любові Камінської пройде сьогодні о шістнадцятій годині в читальному залі міської центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича. Хто не знає цю чудову, тендітну, енергійну жінку? Народилася Любов Камінська вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять першого року у селі Волинові Жидачівського району. Закінчила середню школу, Київський автодорожний інститут за спеціальністю бухгалтерський облік, працювала головним бухгалтером Стрийського автотранспортного підприємства, а з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року учасниця клубу вишивальниць при літературно-мистецькому об'єднанні «Хвилі Стрия». Від початку національного відродження на Стрийщині кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років учасниця його заходів і подій. Пані Люба – співініціатор створення Товариства української мови імені Тараса Шевченка, згодом «Просвіта». Виступала у виставах Народного театру при міському будинку культури, а в дев'яностому році увійшла до складу ініціативної групи зі створення Стрийського осередку Союзу Українок. Зі шляху святого нема вороття, хоч пройдено ще невеликий відтинок, став стягом новим, що окрилив життя Союзу Українок. У кожної жінки за царство душі із темними силами йде поєдинок. Молитва й любов береже від іржі Союз Українок. Так писав стрийський поет Віктор Романюк з нагоди п'ятої річниці відродження Стрийського осередку Союзу Українок.
Пані Люба була обрана заступником голови, а невдовзі головою Стрийського осередку Союзу Українок. Товариство відродило Андріївські вечорниці, свята Миколая, День Матері, Маланчині вечори, Великодні гаївки. Співала у вокальному тріо «Берегиня» з Розалією Паукевич, Софією Середницькою у Народному домі, міському будинку культури, в дитячих садках, школах, училищах Стрия, Стрийського району. В дев'яностих роках відвідала майже всі села Стрийщини для залучення жінок до громадської діяльності. Тому можна сказати, що ці слова в першу чергу про неї. Історія наша про спілку жінок напише ще тисячі славних сторінок, одягне земної пошани вінок Союз Українок, як нації вічна снага і краса, червона калина й хрещатий барвінок, є й буде, допоки земля й небеса, Союз Українок. І ще. І кожна з жінок ради щастя й добра готова на свій благородний учинок, як долі свята материнська пора Союз Українок. Пані Люба й справді завжди була, є і готова на свій благородний учинок. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вона була обрана головою Стрийської філії Союзу Українок, делегат з'їздів Союзу Українок у Києві, Конгресу Союзу Українок в Чернівцях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році учасниця Форуму демократичних сил Львівщини, Помаранчевої революції в Києві, а в найскрутніші, найтяжчі дні була на Майдані. А ще Любов Камінська, член міської комісії по перейменуванню вулиць міста Стрия. І тут показала себе великою патріоткою. Її пропозиції та зауваження завжди слушні й доцільні. Дописувачка до сторінки «Наша світлиця» в міській газеті «Гомін волі», автор нарису «З добром і любов'ю. Слово про Союз Українок» у збірнику «Хвилі Стрия», автор статті в збірнику «Шляхетність ідеї. Енергія праці. Життєпис Союзу Українок Львівщини тисяча дев'ятсот дев'яносто другий – дві тисячі другий роки», ініціатор створення меморіального музею Ольги Бачинської в Стрию. Така вона, Любов Камінська, енергійна і активна, добра і розуміюча людина, справжня патріотка свого міста. З роси і з води вам, пані Любо. Нехай стелиться ваша життєва дорога ще довгі роки життя радістю і щастям спілкування з друзями та посестрами з Союзу Українок.
А ми ще раз нагадуємо, що сьогодні о шістнадцятій годині в читальному залі Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича пройде вечір ювілей з чудовою промовистою назвою «З любов'ю про Любов Камінську». Напередодні іменин нашої знаної стриянки і напередодні ще одного свята – Всеукраїнського дня бібліотек. Сучасна бібліотека. Що вона собою являє? Яка вона? За висловом відомого англійського письменника Геймана, бібліотеки – це свобода, свобода читати, свобода спілкуватись, це освіта, це дозвілля, це притулок і це доступ до інформації. Саме такою є Центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича. В бібліотеці створено умови та акумульовано усі ресурси, необхідні для задоволення потреб громади, а з впровадженням інноваційних технологій, реалізацією програм та проєктів розширився спектр безкоштовних інформаційних послуг. Це приваблює громаду міста. Сьогодні документно-інформаційні ресурси бібліотеки доступні для будь-якої категорії громадян. Користувачами бібліотеки є понад третина мешканців міста. Протягом року бібліотеку відвідують більше як сорок чотири тисячі разів, шість тисяч відвідувань у віртуальному режимі. Користувачам видається понад тридцять дві тисячі бібліотечних документів. Колектив бібліотеки упродовж десяти років успішно працює в проєктно-програмному режимі, який суттєво змінив обличчя книгозбірні, підніс на вищий рівень бібліотечне обслуговування. У партнерському колі Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича близько п'ятдесяти організацій та установ. Креативність і різноманітність заходів, які проводяться за ініціативою бібліотеки, приваблюють мешканців та гостей міста. У бібліотеці діє клуб за інтересами «Слово», засідання якого проводяться у формі літературних вечорів, творчих вечірок, літературних зустрічей. Цим заходам властива дружня атмосфера, можливість неформального спілкування. Уже самі назви заходів покликані привертати увагу користувачів. З музикою в серці і любов'ю до України, презентація книги Уляни Молчко про публіцистичну спадщину Нижанківського, презентація книги відомого історика, професора Київського національного університету імені Тараса Шевченка Академія Академії наук Вищої школи України Володимира Сергійчука «Митрополит Андрей Шептицький» з серії «Українські державники», музично-поетичний зорепад «Хай серце б'ється, хай палає», присвячений сто сорокап'ятиріччю від дня народження Лесі Українки, Великий резонанс мали флешмоб «Реформуюсь європейцем» до Дня Європи в Україні, вечори-портрети Олександра Ірванця, Володимира Лиса, Людмили Когут, Мирослава Дочинця, Ірен Роздобудько, Ігоря Жука та інших, які були гостями Центральної міської бібліотеки. В бібліотеці для мешканців міста проводять тренінги, семінари, вебінари з різних питань. Наприклад, за офіційною інформацією до бібліотеки пенсійний калькулятор, продовжуємо е-послуги, Стрийський центр зайнятості консультує та багато-багато інших і актуальних тем. Інформаційно-рекламний ефект має проект «Бібліовікно. Світ інформації». Цікавими були книжкові експозиції до двадцять п'ятої річниці незалежності України, Іван Франко – поет національної честі, до сто шістдесятиріччя від дня народження Каменяра, до Дня Європи в Україні, книжкова виставка «Сюрприз», літературний мікс та інші. Користувачам громаді міста надаються безкоштовні інформаційні послуги. Серед найпопулярніших – вільний доступ до інтернету та покриття Wi-Fi, консультаційна допомога в пошуку інформації, можливість ознайомитися з інформацією органів влади, спілкування в скайпі, реєстрація на З Н О, реєстрація в дошкільні установи міста, замовлення квитків на потяг, автобус, літак, придбання товарів через інтернет-магазини та інші. Колектив бібліотеки впевнено йде шляхом інновацій. Сьогодні Центральна бібліотека імені Маркіяна Шашкевича є територією знань, просвітництва, культури, дозвілля, а можливість використання сучасних ресурсів об'єднує громаду, сприяє їй у пізнанні світу, задоволенні інформаційних потреб. За інформацією провідного методиста Стрийської міської централізованої бібліотечної системи Валентини Баранюк. А ми від себе додамо, що бібліотечні працівники – часті гості міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і учасники нашої постійної рубрики «Літературна вітальня». Зокрема, чимало чудових відгуків отримали радіопередачі «Пори року у творчості стрийських поетів» та радіожурнали, присвячені королеві української поезії Ліні Костенко. Так, справді, нині книгозбірні – це інформаційні, культурні, освітні заклади, які роблять вагомий внесок у розвиток українського державотворення, сприяють розбудові громадянського суспільства. Залишається лише додати, що централізована міська бібліотечна система нашого міста одна з кращих на Львівщині і відома далеко за її межами.
Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. В районі Довголуцьких дач знайдено собаку породи лайка. Власника звертатися телефоном нуль п'ятдесят шістдесят сім сорок вісім сто сімдесят шість. Повторюємо, в понеділок дев'ятнадцятого вересня в районі Довголуцьких дач у лісі знайдено собаку породи лайка. Власника звертатися телефоном нуль п'ятдесят шістдесят сім сорок вісім сто сімдесят шість. Це було оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!